Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас, верніше не сьогодні, а вже м, другий день новорічного наступу. І вирішив взяти коробочки. двадцять вісім штучок. Так, зараз подивимося, що може впасти всередині. З кожної коробки гарантовано сто відсотків отримуєте золото двісті п'ятдесят, гірський кришталь, тобто ресурси, і додатково ще ресурси, крім цього кришталю, так. Потім йде шанс вісімдесят п'ять і дев'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу голди, тобто золото, танковий преміум аккаунт один, три і сім днів, і кредити від ста до п'ятисот тисяч. Так, також прикраси на ялинку двадцять п'ять відсотків, так. Танчики п'ятого рівня, четвертого, третього і другого, тобто пісочні. одинадцять відсотків, так. шість відсотків обвіс три де. Легендарні, рарні, рідкісні. Так. Також три де стилі для різних танчиків. Тут в мене ще залишився на гриля, стиль вудочка. Ну і самий головний приз в цих коробках — це танчики десятого і дев'ятого, восьмого рівня, так. Шанс два і чотири відсотки, так що не такий аж і великий. Так. Ну що, народ, тоді погнали. Анімація відкриття. І давайте починаємо. Перша коробочка. Також присутнє синє світло, коли щось буде попадати рідкісне, там обвіз чи три де стиль. Так. Нічого цікавого. Один танчик випав дрібного рівня, так. Також все по мінімуму. Танковий день преміуму. Так, що у нас тут? Ще один м, другий рівень танчик. Ну, тут вже цікавіше. п'ятсот золота.
Так, також по мінімуму сто тисяч кредитів, двісті п'ятдесят золота. Так, синє світло. Побачимо, що зараз буде. Цікаво, напевно, три де стиль, так. На танк, який мене дуже бісить. Це Б З сімдесят п'ять. Ну, відповідно, стиль на нього такий самий. Ніякий, скажімо так. Окей, продовжимо. Так, знову все по мінімуму. Окей. Так, сім коробочок ми відкрили. М-м. По техніці у нас два низькорівневих танчика. Так, один три де стиль. Ну, все максимально по мінімуму. Йдемо далі. Знову мінімалка. п'ятсот золота, хоч щось. Так, бачу, в цьому році коробочки взагалі ніякі. Просто нічого не дає. Все по мінімуму, два рази впало по п'ятсот золота і все. Ну, ви це бачите, так? Я вже половину відкрив, майже. Просто мінімум, мінімум, мінімум. Окей. Ну, п'ятсот тисяч кредитів. Хоча б. Так, половину відкрили з одним три де стилем. Ну, це таке собі, я вам скажу. Так, знову нічого цікавого. Там. Хм. Ясно, я так зрозумів, буде давати тільки золото. Десь колись по п'ятсот, і на тому хватить один три де стиль. І досить з тебе. А, ні. Танчик четвертого рівня. Вау, супер. Як я на нього чекав давно. Так. Супер. Коробочки просто вражають.
Ну, ви це бачите, взагалі нічого. І чи варто їх купляти? Не знаю, дивіться самі. О, нарешті синє світло. І що у нас, три де обвіс чи три де стиль? Звичайно, легендарний три де обвіс. Як я чекав на тебе. Круто. Три дня преміуму. Вау. Так, залишається у нас сім коробочок. Просто мега ніякі коробки. Просто треш. Взагалі, це максимально ніякі коробки, які я коли-небудь відкривав. Чотири рази дали по п'ятсот золота і досить з тебе. Ну, ні. Давай ще один три де обвіс. Ну, три де стиль, який взагалі, по суті, не потрібний. На танк, на якому я майже не їжджу. Та, максимально, максимально ніякі коробки. Чи варто їх купляти? Напевно, що я б не купляв. Залишається у нас три коробочки. Шанс нульовий практично. Хм. Просто за двадцять вісім коробочок два три де стиля, ну вибачте мене. Просто треш. Так. Ось такі в нас чудові коробочки. Відкрили ми двадцять вісім штук. Получили ми е, так, три техніки <laughs> другого, третього, четвертого рівня. Мені просто аж смішно. Два три де стиля, взагалі ніяких непотрібних. Два три де обвіса. Вау, двадцять один день преміума, вісім двісті п'ятдесят золота, тисяча сто кредитів. Це теж взагалі ні про що. Ну і ресурси на ялинку, на поліпшення рівня атмосфери, так? Отаке то от відео.
Купувати чи ні, вирішувати вам. Ну, як на мене, вони взагалі ніякі. Просто вже який раз переконую, що просто, ну, треш. Так, дякую всім за увагу, дякую всім за перегляди, хто заходив, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим чудовим відео <laughs> про чудові новорічні коробочки. Так, всіх обняв, гарного дня чи вечора. Па-па.